Коротко новини за двадцять п'яте листопада. Під час атаки Ер Еф на Україну до Молдови залетіли шість дронів. Під час масованого російського обстрілу України у ніч на двадцять п'яте листопада військові системи спостереження Молдови помітили у своєму повітряному просторі шість безпілотників. Перший дрон зафіксували поблизу населених пунктів Виноградівка та Вулканешти. Він рухався у бік кордону з Румунією на висоті близько тисячі п'ятисот метрів. Пізніше виявили ще п'ять дронів. Один із них упав на дах будинку в одному із сіл. У ніч на двадцять п'яте листопада ворог вдарив по Києву та області, спричинивши серйозні руйнування. У Деснянському районі рятувальники деблокували з-під завалів тіло чоловіка. Таким чином, кількість загиблих внаслідок російського удару по столиці зросла до семи людей. Ще тринадцять постраждали, серед них одна дитина. Триває розбір завалів. п'ятдесятиоднорічний мешканець Івано-Франківської громади розпочав стрілянину у медичному закладі міста. Як встановили поліцейські, чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вступив у конфлікт із тридцятидев'ятирічним жителем Коломийщини, який також проходив лікування. Під час суперечки чоловік здійснив три постріли з пневматичного пістолета в іншого пацієнта, після чого вдарив його по голові рукояткою зброї. Потерпілий отримав тілесні ушкодження, йому надали медичну допомогу. Чоловіка затримали, йому повідомили про підозру у хуліганстві. Завтра, двадцять шостого листопада, в Івано-Франківську та області буде хмарно з проясненнями. Вночі та вранці очікується місцями туман, ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в Івано-Франківську вночі до двох градусів тепла, вдень від шести до восьми градусів тепла. В області вночі від одного градуса морозу до чотирьох градусів тепла, вдень три-вісім градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.